Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Пам'ятаєте огляд ось цієї Tenda новенької Wi-Fi 7 be5100 на каналі ТЕХНОСМАК? До речі, гарний був огляд. І тут якось так раптом, неждано-негадано, бумс! І китайська версія цього роутера. Цікаво порівняти. Давайте дивитися. І дозвольте вам нагадати, що ТЕХНОСМАК ніколи не розглядає роутери у вакуумі. Ми завжди їх порівнюємо з конкурентами, з тими, які знаходяться ближче в лінійках, а також апгрейди на повищення, на покращення тієї чи іншої моделі. Тож сьогодні ми будемо порівнювати тенди, дві тенди BE5100, китайська та глобальна версія. Цікаво, яка ж у них може бути різниця? І завдяки цьому відео ви точно, швидко і відразу зможете відрізнити, в руках у вас глобальна версія чи китайська. Ось вам, будь ласка, дві коробочки, одночасно ви можете їх порівняти. Як ми бачимо, на коробці глобальної версії жодного ієрогліфа. Проте вони зустрічаються, китайська мова на китайській версії роутера. І це нормально. Однак відразу хочу зауважити, що виробник обіцяє, що цей роутер у вас просто ракета. Та ми поміряємо і скоро це все дізнаємося. Якщо на упаковці глобальної версії йде порівняння з іншими моделями роутерів Tenda, то на китайській версії просто йде розповідь, які ми гарнюсненькі, красивенькі та розумні. А якщо подивитися на них разом одночасно, то ось вам, будь ласка, така картина. Хто схоче, зможе роздивитися. На верхніх частинах теж все ясно і зрозуміло. А на бокових гранях вже більш інформативно. Глобальна версія – це модель RE6L Pro, тоді як китайська версія в нас модель BE6L Pro. BE RE. І разом, будь ласка. Оце говорить про те, що тут багато мов, тобто це глобальна версія. І, будь ласка, вам інформаційні панелі на інших двох сторонах. Я думаю, ви вже зрозуміли, де яка версія і кому що потрібно, взяли якусь для себе інформацію. А ми ж можемо розпаковувати. Відкриваємо. Опс, ух ти, що це? Інструкція. От молодці китайці. Це нам не знадобиться, але можливо для когось це стане в нагоді. Сувенірчик, сюрпризик, дякую. От молодці китайці. Нехай тут у нас буде сьогодні у відео космонавт чи хто він там. Ну тут все звичайно. Чорний звичайний роутер. Дивимося на нього. 5 антен, точно такі, як і глобальна версія. Прорізи.
Перевертаємо на зовнішній стороні. О, хтось заклеїв MAC-адресу, от молодець. Що ми бачимо? Що це модель BE6L Pro, BE6L Pro, сайт 12 вольт 1,5 ампера, раз, два, три, 4 порти, як і в глобальній версії, один порт 2,5G. Кнопочка Mesh Reset і живлення. І нічого цікавого ми більше тут не знаходимо. Все інше стандартне, це ми вже бачили неодноразово. Так, тепер заглядаємо в аксесуари. Випав дріт. Зарядний блок, ну, звісно, китайський. Тому сюди потрібно буде перехідник, не проблема. Тут 5,5 мм, все стандартно. А випав у нас ось такий Ethernet дріт, жовтенький, на 8 жил. Добре, можна буде користуватися і міточка NFC. Ви користуєтеся NFC в своїх роутерах? Якщо так, розкажіть мені, напишіть, для чого саме. І ще у нас, о, це що таке? Це, мабуть, для міточки NFC, так, це вона звідси випала. І невеличка інструкція, звісно, китайською мовою. Сподіваюся, це нам не знадобиться, але цікаво, можна буде підключити до мобільних застосунків. На цьому все. Пішов підключати, налаштовувати, тестувати і все, як ви любите, і як я люблю. Тож, вперед, вперед, вперед. Давайте поглянемо, чим нас може здивувати чи порадувати офіційний сайт, модель BE6L Pro. Дивимося, що у нас тут. Wi-Fi 7. Це прекрасно. Чіп 6-нанометровий Wi-Fi 7 забезпечує стабільне покриття. Перевіримо, побачимо, дізнаємося. MLA є, пропускна здатність добре, навіть рекомендую для VR-шоломів, дуже цікаво. Можливо, ви перевірите, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, це цікаво буде дізнатися. Wi-Fi 7 MLA, ну це вже якби дуже навіть не цікаво. Порівняння з BE3600, ну тут беззаперечно більше, швидше, гарніше. У нас 5 антен і вбудований модуль посилення сигналу. Оце вже цікаво. Вуличний тест буде вже якось веселіше проводити. Побачимо, побачимо. Mediatek, добре, це гарно. 4,5 метрів плюс. Перевіримо. NFC підключенням не користуюся, дякую. Мережевий порт 2,5G теж дуже гарний. Сліпий плагін, IPTV, знаємо, добре, меш є. Більше функціональний доступ, захищення, гостьова, IPTV, IPv6, WPA3. Дуже добре, дякуємо. Переходимо на технічні характеристики. Бачимо розміри, зверніть увагу, можливо, для вас це буде Корисно. Стандарти зв'язку, це все ми побачили. Процесор двоядерний 1 ГГц. Добре, я думаю, для цього стандарту, для цього цінового діапазону це все добре. 512 пам'яті підходить. Так, далі ми бачимо, що у нас WAN LAN, WAN LAN, сліпі порти, 2,5 і гігабітний. Все добре, все спрямовані антени аж 5 штук, кнопочки, 12 вольт 1,5 ампера, точно так, як і блок живлення, який вкладений, це добре. DDNS, бренд Maure, VPN. І подивимося, що це в меню нам воно покаже. Для того, щоб зайти і обслуговувати або налаштовувати, заходимо ось за цією адресою tendawifi.com. Основні функції, MAC-адреси, керування, бездротові характеристики, канали. Це ми все перевіримо обов'язково. Це добре. Як зверніть увагу, 5 ГГц, 1 і 2 розділили з 36 по 64 і 149, 165 канали. Це приємне розділення, це для тих, хто грає в ігри, вони це відчують. Стандартна сторінка доступу, ось нам ще раз тут показують, можна зайти на 192.168.0.1, можливо, хтось не знає. Комплектація, це ми все бачили наочно, підтверджуємо, все тут є. Отже, на цьому і все. Пару слів про підключення. Якщо ви не хочете викликати майстра від свого провайдера і схочете підключити самі, то, звісно, в китайському роутері вас зустріне китайський інтерфейс. І тут, як і в глобальній версії, є два секрети. Для початку переходите ось на оцю останню закладочку, квадратненьку, бачите? Переходимо сюди. І потім натискаємо на налаштування інтернет. Ось тут зліва внизу з глобусом. Далі розкриється меню і нам потрібно буде два пункти. Один там, де WAN, і другий там, де зразу під WAN. Заходимо в той пункт, де WAN, і тут за замовчуванням виставлено 2500 Мбіт в секунду. Вам потрібно вибрати 1000. Якщо потрібно, потім повернете. Як бачите, я вибрав собі 1000. І другий пункт, переходимо ось сюди, і тут у вас увімкнений автоматичне визначення порта. Ви його вимикаєте. Робите отаким сірим, як зробив і я. І у вас буде WAN перший. Звісно, дріт від провайдера вставляєте в порт номер 1. Всі інші маніпуляції точно такі, як ви і робили завжди. Ну і після того, як у вас з'явився інтернет, з китайської мови зробити українську дуже просто, завдяки простому стандартному перекладачу Google Translate, який ви встановлюєте в свій Chrome. І далі все у вас українською мовою. Давайте тепер швиденько пробіжимося по меню, подивимося, що тут може бути цікаво, але я думаю, що тут все стандартно. Як бачите, підключені 15 пристроїв, всі мої, все добре, все гарно. Тепер трішки дивимося далі вглиб меню.
Пункт меню налаштування мережі. Як завжди, зазвичай ми можемо підключити роутер по протоколам динамічний, IP статичний і широкосмуговий, так званий PPPoE. Ну, який саме у вас, це знає ваш провайдер. Можете в нього запитати і дізнатися точно. Далі пункт налаштування Wi-Fi. Тут ми можемо об'єднати і роз'єднати мережі в 2,4 і 5 ГГц. Харчування, я теж здивувався, що воно таке, а як дізнатися, можемо просто повернути китайську і побачимо, що це функція MLO. Якщо у вас є пристрої Wi-Fi 7, і для того, щоб вони спілкувалися з роутером по об'єднаних 2, 4 і 5 ГГц, можете увімкнути. Мені це не потрібно поки, тому я вимкнув. Далі в нас управління пристроями, які підключені до мережі. Тут можете створювати чорний список, білий або робити якісь обмеження. Далі в нас пункт меню «Батьківський контроль». Тут можете пакетно контролювати, по часу контролювати і онлайн-контент. Заходите, додаєте групи, створюєте термінали, кого потрібно обмежувати, задаєте час, також можна веб-сайти контролювати. Ну, в принципі, базовий набір, все, що потрібно. І найбільш цікавий пункт – більше функцій. Тут розширені функції налаштування вашого роутера. Інформація про маршрутизатор. Далі у нас гостьова мережа можемо створити. Цікаво, можемо створити на якийсь період, назавжди. Гостьовий вмикаємо, вимикаємо, також задавати якісь обмеження на швидкості. Дуже чудово, дуже гарно, те, що потрібно, можливо, комусь потрібно. Далі режим роботи. Можемо вибирати режим маршрутизації, режим AP, посилення сигналу і універсальний ретранслятор. Питається, чого вам ще потрібно. Все є. Віддалений друк. Тут я не знаю, я нічого не друкую, раптом ви друкуєте, розкажіть, як тенди друкують. IPv6 пропускаємо, в мене цього немає. Діагностика мережі, можемо зробити негайну діагностику і подивитися, що у нас буде. А я поки, мабуть, стану на паузу. Підходить до кінця наша діагностика, це відбувається все менше однієї хвилини. Як бачимо, канал пропускна здатність не є оптимальний. Пропонує змінити канал 2.4G, а також IPv6 не підтримується. Дуже цікаво. Добре, змінимо канал, виберемо більш гарний. Розумне енергозбереження. Тут можемо вмикати час Wi-Fi, не будемо цього робити. Керувати світловими індикаторами. Мені подобається або вимикати за часом, дуже добре, все гарно. Так, потужність Wi-Fi, тут вже цікаво.
І в налаштуваннях Wi-Fi нам цікаво, що у нас 2,4 ГГц і 5 ГГц, і як бачимо, в 2,4 ГГц теж сигнал працює Wi-Fi 7, і це добре. І у нас є ось такі комбінації. Плюс канал у нас вибраний автоматичний, а канали є від 1 по 13. Це добре. Далі режим роботи у нас теж може бути змішаним, і в 5 ГГц, звісно ж, 7 є. Канал автоматичний, а канали є від 36 по 48. Далі з 52 по 64 і з 149 по 161. Дуже гарні канали, повна лінійка, китайці в цьому молодці. Далі у нас кнопка VPS. Зрозуміло, кнопочка Mesh, в мене Mesh нема, можу вимкнути, і OFMDMA потрібно вмикати для технологій, нехай буде швидше, будемо заміряти нашу швидкість. Рухаємося далі. І далі в нас налаштування мережі. Налаштування локальної не покажу, там мої прилади VPN. VPN у нас є сервер і клієнти. І, звісно, PPTP, і PPTP, і L2TP. Звісно, тут нічого гарного, доброго ви не знайдете, це вам не OpenWRT роутер, тому пропускаємо. IPTV тут можна робити, якщо ваш провайдер надає вам мультикаст, і тут вибирати за VLAN, за замовчуванням, кастами і налаштовувати. Перевірити не можу, мій провайдер мені цього не надає. Параметри WAN. Ми тут вже були, тут я вам вже дав підказку. Якщо раптом відбувається конфлікт цього роутера з вашим провайдером, то швидкість вибираємо 1000, змінюємо з 2500, які встановлені за замовчуванням, і далі сліпий порт вимикаємо. І він тоді буде перший, і сюди ж вмикаєте і дріт. Далі розширені налаштування. У розширених налаштуваннях фільтрація за MAC-адресами, це вже про безпеку ми говоримо. Далі у нас Brandmauer, звісно, налаштовуєте. Ось функції, будь ласка, зберігаєте. Host DMZ, вмикаєте і погнали. Віддалене керування, тут вам треба порт вибрати, за яким ви будете робити віддалене керування. DDNS, UPnP і відображення портів. Додаєте, керуєте, відображаєте. Далі у нас іде управління системою. Можна змінити пароль, не будемо. Системний час. Вибрав нам Ізраїль, Єгипет, Бухарест, при тому автоматом я нічого не змінював, підхватив. Оновлення програмного забезпечення. Звісно, це все можна онлайн оновлювати дуже добре. Робити резервне копіювання налаштувань, автоматичне обслуговування системи, о котрій виставляємо час, і системний журнал. Повернемося на головну сторінку і внизу тут побачимо, що прямо звідси можна перезапустити ваш роутер, вимкнути або увімкнути світловий індикатор, зробити меш-систему, якщо будете робити з таких роутерів, а також оптимізація в один клік. Згадаємо, що у нас там знайшлася одна порада оптимізувати Wi-Fi в діапазоні 2,4 ГГц. Отже, натиснув на оптимізацію, 2, 3, 4, 5 секунди, все оптимізовано, все добре, прекрасно. Працюємо далі. Лабораторія ТЕХНОСМАК, температура, споживання електроенергії, електромагнітна індукція. Відразу бачимо 52. Дуже цікавий показник. Споживання електроенергії 4,8 Вт. Дуже добре, гарний показник. Давайте тепер розберемося з температурними режимами. 26,5. Заміряємо фасад. Бачимо 36,8. Давайте ще раз. На всякий випадок. 36,1. Дуже цікаві, гарні показники. Мені подобається, нікуди не спішу. Дуже все прискіпливо роблю. Ну, 37,2 знайшли. Що ж, я думаю, можна перевертати. Цю модель Tenda дуже зручно перевертати догори дригом для того, щоб виміряти тильну сторону. Тут у нас нічого не змінилося, все як ми і бачили. Дивимось на другу сторону. Тут, звісно, можна попасти вон туди прямо в плату. Не знаю, чи найгарячіша там буде частина, чи ні. Однак 36,7. Ну, що я вам скажу. Як була і глобальна версія цієї моделі роутера, вона теж була холодна, і китайці нічого не напартачили. 38 в максимумі, десь в плату все ж таки попав. Я думаю, на цьому все. Ще раз дивимось на споживання 4,8, але в нас ще є один датчик. Тепер розвернули і дивимося, яке споживання електроенергії входить прямо в нього. Як бачимо, 3 і нехай буде 0,3 Вт, 12 вольт, 0,3 ампера. Дуже небагато, дуже мало. Але все ж таки чомусь відрізняється. 3, ну нехай буде 3,3 проти 4,8. Десь 1 Вт з копійками загубився. Ну, думаю, що на цьому все. Економний роутер 52, все добре, все гарно. Йдемо далі. І тепер тест швидкості Wi-Fi у порівнянні з глобальною версією цього самого роутера. Як бачимо, в кімнаті звук нам на глобальній версії показав 915, а китайська версія 936. Що ж, буде цікаво тепер поперевіряти, як це буде з телефоном, а також знову ж таки згадав про свій вуличний тест, скільки ж метрів він мені дістане. Будемо заміряти.
І для наглядності швидкостей ноутбука і мобільного телефона давайте зробимо порівняльну таблицю. Синім це наш глобальний Tenda be5100, а червоним, звісно, китайський. Дивимося, ноутбук 915 проти 936, 1-1. Далі в кімнаті телефоном iPhone з модулем Wi-Fi 6E 887 проти 915. Ну, я б сказав би, що паритет. Йдемо за стінку 831 на 900. Тут більше відчувається, але однак я б сказав би, що 1-1. Потім йдемо направо-наліво за один бетонний кут 90 градусів, потім за інший. І ось тут китайський роутер показує себе у всій красі. Зверніть увагу, 368 проти 184. Також давайте глянемо на роутер Xiaomi be5000, який демонструє швидкості 395, такий як і наша китайська Tenda. Тобто тут ще раз ми пересвідчилися, що китайські роутери, вони більш потужні, вони краще проходять перешкоди, вони краще проникають через стіни, краще огибають якісь перешкоди, і швидкості ви отримуєте більше через перешкоди. На цьому, думаю, крапка, і думаю, що батл серед глобальних версій роутерів і китайських однозначно завжди перемагають китайські. Скільки ми з вами не робили таких тестів, китайці завжди попереду. На цьому, думаю, зі швидкостями розібралися. Якщо є питання, будь ласка, в коментарі. А ми йдемо далі. Давайте ще додамо до даних тестувань швидкості Wi-Fi телефон Android, модуль Wi-Fi 5. Як він працює? В 5 ГГц, як ми бачимо, майже 600 Мбіт в секунду. Це швидкість просто супер. А в 2,4 ГГц, не знаю, чомусь вирішив заміряти 126 на 64. Ну, така, я вам скажу, звичайна і стандартна швидкість. Якби не добре і не погано. Є і є, ну і добре. Пару слів давайте скажемо про рівень сигналу. Як ми бачимо, ось наша мережа Wi-Fi в 2,4 ГГц. Не дуже велика, не дуже висока, тому є деякі сумніви щодо того, як пройде наш вуличний тест. Може гарно, а може й ні. Я б сказав би, що 50 на 50. А в 5 ГГц, як бачимо, ширина 160 МГц є, сусідів небагато, швидкості нормальні, прийнятні, до цього питань нема. Але мав вам це показати. Так, вуличний тест, Tenda. Швидкість є, ланет, це інтернет. Ого, навіть 50 мегабіт, майже 60. Нічого собі швидкості, ви дивіться. Можливо, це через те, що сьогодні день такий ясний і сонячний.
Ну, швидкості ви бачите, тут прям можна навіть в соцмережах відосики ганять. Цікаво, цікаво буде побачити. Я думаю, і відстань буде пристойна. Ну що ж, заміряємо, все як завжди. Так, тут все в порядку, все по-чесному, все гаразд. Все як завжди, рахуємо за допомогою техніки. Пішли. Еть два. До речі, коли на дворі тепло, приємніше робити вуличний тест, правда ж? Ну, добре, добре, не відволікаю. Хоп, 107 метрів, 111. Краса. І тепер для того, щоб нам зрозуміти результати вуличного теста, давайте подивимося, що Global версія проти China показувала 21 мегабіт в секунду швидкість проти 59. Ну, скажімо так, майже втричі більша швидкість. А відстань теж майже вдвічі більша. Тобто беззаперечна перевага китайської версії. Тут, я думаю, говорити просто ні про що. Ось цифрами все доведено. І в кінці, друзі, який можна зробити висновок про цей роутер? А висновок зробити дуже просто. Стабільний сучасний роутер, який має порт 2,5G, працює стабільно, прогнозовано, ніяких збоїв, обривів помічено не було. Приєднував 15 своїх гаджетів, всі чудово, прекрасно оброблялися, ніде не втрачався зв'язок, роботою задоволений. Швидкості показує близько гігабіта, як і заявлено виробником. Холодний, не гріється, економне енергоспоживання, тобто одні плюси. Єдиний нюанс – це, звісно, китайська мова. Але якщо ми згадаємо порівняння його з глобальною версією, якщо ми пригадаємо вуличний тест, то відразу постає питання: можливо, треба заморочитися на початку його підключення, дістати йому інтернет, перекласти вже потім меню і користуватися в своє задоволення. Наприклад, якби я був мешканець якогось приватного будинку, або в мене було планування якесь таке непросте в квартирі, звісно, однозначно я б надав би перевагу китайській версії. Якщо ж у мене була б однокімнатна квартира або, можливо, невеличка дво-трикімнатна з простим плануванням, де була б перешкода лише в одну стіну, то я б вже, мабуть, тоді вибирав або глобальна, або китайська версія. Але однозначно, якщо у вас є якісь перешкоди, якщо вам потрібно обходити якісь повороти, пробиватися через стіни чи давати якусь дальність, наприклад, десь там в приватному будинку, китайська версія однозначно буде Виглядати ліпше. На цьому я можу сказати, що наш огляд закінчений. Звісно, дякую пану Олегу за наданий роутер. А вам говорю, якщо ви шукаєте собі сучасні роутери, будь ласка, в описі до цього відео залишу посилання на сторінку пана Олега. Звертаєтесь до нього, дивитеся асортимент, що вам потрібно, консультуєтесь і купуєте чудовий, прекрасний сучасний роутер. І будуть у вас і високі швидкості, і великі дальності, що ще потрібно власникам роутерів. І на цьому вже точно дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за ваші коментарі. Я ж вам говорю до побачення. З вами був ТЕХНОСМАК. До нових відео, до нових роутерів. До побачення, друзі.